Доброго всім ранку. Холодно сьогодні. Зараз на вулиці мінус тридцять один, відчувається як мінус сорок п'ять. Така вже температура у нас досить довго. Тиждень перед тим було тепло, тепер холодно знову. Але, як бачимо, витяжка працює, значить всередині є життя. Йдемо зараз подивимося, як вони себе почувають всередині бджоли, що там робиться, яка температура тих бджолів. Я, в принципі, знаю, яка там температура всередині, тому що я можу подивитися на телефоні. Але все ж таки зараз зайдемо. Я люблю час від часу піти подивитися, щоб було все в порядку. Щось забув, яке там два включателі, одно біле світло, одно червоне, забув, яке включати. Ось так виглядає наш зимівник. Йдемо подивимося, яка температура. <clears throat> Трохи бджолів попадало, я десь приблизно останній раз замітав два тижні тому. Стараюся замітати е, два рази на місяць. Це не є велика кількість. Як бачите, температура три і один градус, якраз так наставлений термометр на три градуси. Витяжка має на увазі. <clears throat> Також в мене є кілька термометрів по цілому будинку, щоб моніторити температуру, щоб вона мішалася, рівномірно була завжди всюди. Бачимо, от зверху також три і один градус. Бджоли вже почали помалу підніматися вгору. Зазвичай в цей, в цю пору року вони починають підніматися вгору, клуби трошки зменшуються. Тут не видко, треба світло включити. Ось бачимо, так гарно виглядають. Бачимо, деякі видно досить добре, деякі вже менше видно. Причина яка, ну, може бути слабша сім'я або просто бджола, як вона зимує, вона йде по кормах і вона просто сунеться вгору. І взад потім. Як бачимо, повторюся знову, де є бджоли, де нема. Бджоли є всюди, в всіх вуликах, просто не всюди їх видко.
Ось так вони виглядають. Сподіваюся, вам сподобалося. Зараз ще я би хотів відкрити деякі зверху, подивитися, от, наприклад, там, де їх немає, де їх не видно, подивитися, як вони виглядають там. Треба щось зараз знайти, аби якусь драбину, аби стати. Ось бачимо, гарно виглядає бджола, досить ще меду є, багато бджолів є. І якщо вам здається, що вони стривожені, вони зовсім не стривожені. Якби ви пішли, скільки я тут вже, чотири хвилини ходжу, говорю, стукаю, світлом свічу, і, звичайно, вони будуть трошки деякі стривожені. Бачимо, клуби сидять гарно. От коли я відкриваю, і верхні бджоли, вони трошки реагують на світло. Це тому вони, на вашу думку, можуть бути стривожені, але там зовсім ніякої тривоги у них немає. Зараз ще відкриємо цей, подивимося. Як бачимо, гарний клуб. Де є тривога? Тривоги немає, просто кілька верхніх бджолів рухаються, тому що вони реагують на біле світло, я їм свічу в голову. Це не то, що на дворі ми пішли відкрили, це повна темнота, вони два тижні були в повній темноті, і тут я їм засвітив голову. Це так, це мої Golden West. Це були майже не лічені бджоли від кліща. І в них була дуже мала закліщеність, вони тільки отримали щавлеву кислоту, випар щавлевої кислоти на осінь. Один раз, вроді, чи два максимум. Як, вони, от вони такі пішли в зиму, і вони такі ще дотепер є. Трошки переживаю за ці експериментні бджоли, щоб вони їм вистачило кормів. Я їх, в принципі, загодував дуже сильно. Напевно, більше їм, вони взяли, напевно, більше сиропу, ніж всі інші, але хто знає. Ну, по вазі я попробував, то достатньо ще корму є. Відкриємо ще цю сім'ю. Бачите, в зимівнику накладно, якщо, наприклад, треба годувати в зимівнику, накладно буде їх якою, ну, якимось чином дати їм їсти. Тому що от сім'ї одна на одній стоять.
Бачите, тут вже більше виглядає, що бджоли збуджені, тому що я ззаді стукав, збоку відкрив кришку, говорив е, хвилинку, і тепер знову їх закриваю. Може, вже починається розплід, хто знає. Наприклад, ті бджоли, що на вулиці зимують, вони будуть починати більшість вже сіяти десь через десять днів. Також, також і всередині в зимівнику, я думаю. Бо тому що коли ми вивозимо їх вже на вулицю в осени, це бачимо менший, менше, менша сім'я. Це, можна сказати, якийсь від, та якби відводок на три рамки, на дві рамки. От бачите, є значок заміна матки, значить вони собі поміняли матку пізно осени і не, не вдалося їм набрати багато сили, але перезимують, то перезимують, не перезимують, то не перезимують. Ось до чого я вів. Деколи, як ми вивозимо їх вже на вулицю, то вони мають розплід, деколи не мають розплоду. Так що, думаю, вам сподобалося таке відео. Е, така маленька інформація про те, як зимують бджоли у зимівнику. Підписуємося на канал і до побачення.